Доброго дня, пані та панове. Зараз команди, усі учасники нашого турніру виходять для шикування на офіційний парад церемонії закриття. Відшуміли баталії цього п'ятиденного турніру, нашого традиційного турніру меморіалу пам'яті Олега Майдановича Бабаєва. Дуже багато емоцій, дуже багато переживань, як ваших, так і самих учасників ми відчули за ці дні. У драматичному матчі команда харківського «Металіста» вдруге поспіль здобула перемогу у цьому турнірі. Давайте привітаємо переможців. Сьогодні на нашому заході, на церемонії закриття цього дійства присутні перші особи футбольного клубу «Ворскла». Це президент футбольного клубу «Ворскла» Роман Євгенович Черняк і генеральний директор футбольного клубу «Ворскла» Дмитро Васильович Яворський. Роман Євгенович, вам слово.
Доброго дня всім командам, доброго дня тренерам, футболістам, батькам, всім, хто присутній сьогодні на цьому заході. Хочеться сказати велике спасибі за те, що ви прийняли участь, за те, що ви показали свої досягнення, те, чому вас навчили за цей рік, чого досягли, займаючись футболом. І побажати вам, щоб серед вас виросли нові зірки українського футболу, щоб виросли нові зірки європейського і світового рівня. І ми з своєї сторони, сторони футбольного клубу «Ворскла», сторони керівництва, прикладемо всі зусилля для того, щоб ви саме стали зірками. І ще раз хочу сказати в пам'ять нашого великого президента, велике вам спасибі за те, що ви грали, за те, що ви віддали свої сили, свої бажання в боротьбі за перемогу, за цей кубок. І окремо привітати команду переможця, ну а всіх учасників теж привітати на цьому турнірі. Дякую.
Генеральний директор футбольного клубу «Ворскла» Дмитро Васильович Яворський багато років був знайомий, дружив і тісно спілкувався із загиблим президентом нашим Олегом Майдановичем. Я думаю, що йому є що сказати і що згадати сьогодні. Будь ласка, Дмитро Васильович.
Доброго дня всім учасникам змагань, вболівальникам, батькам, тренерському складу, організаторам цього турніру. Символічно вийшло так, що сьогодні рівно 22 місяці, 26 липня, як не стало Олега Бабаєва. Я дуже вдячний за пам'ять про нього, за ту пам'ять, яку і в футбольному клубі, і в всіх футбольних кругах України віддають дань і повагу його імені, цьому тому, що він зміг зробити. Він дуже любив грати в футбол сам, допомагав командам майстрів, дітям, дитячо-юнацьким школам. І це тісно перепліталося з командою «Ворскла», з командою «Кремінь», Кременчук. Ми вшановуємо його пам'ять цими турнірами, дитячими турнірами. Я бажаю вам від імені його батьків, дітей, від свого імені, від імені його друзів успіхів у житті, в спорті, здоров'я. Вчіться, вчіться грати в футбол, вчіться в школі, досягайте успіхів у спорті і житті. Ще раз велике вам спасибі з перемогою і з участю всіх цих змаганнях. Я думаю, це стане традицією, і ви завжди будете збиратися. І дуже вам приємно, напевно, грати на таких полях, які у нас є і на центральному стадіоні «Ворскла». Хай щастить вам, успіху в спорті, в житті, всього найкращого.
Без пам'яті про минуле, без історії немає майбутнього. Сьогодні до майбутніх поколінь, до майбутніх зірок звертається легендарний воротар полтавських команд майстрів полтавської «Ворскли» Олег Анатолійович Моргун.
Дорогие ребята, вы знаете, я смотрел практически много ваших игр на этом турнире и очень радуюсь за то, что все-таки у нас есть, говорят, нет поколения, или оно как бы не то. Нет, я думаю, что у нас будущее есть. Смотря на вас, на ваши лица, на ваши желания на футбольном поле, я думаю, Олег Майданович бы, конечно, очень был бы рад увидеть такие игры, такой азарт в ваших глазах. Поэтому молодцы. И я вас поздравляю всех, вне зависимости, кто стал первый, кто стал последний на этом турнире. Вы все молодцы, вы все победители. Поэтому я вам желаю всем крепкого здоровья и успехов, и больших достижений в спорте.
Організаторами турніру підготовлено дуже багато призів, окрім офіційних там за перше місце медалей, також індивідуальні призи. Давайте зараз під ваші оплески привітаємо тих гравців, які стали кращими у своїй команді. Антон Волошко, команда Ворскла Полтава. Дмитро Марченко, Ворскла 2 Полтава. Із Криворізького гірника Михайло Пригунов. Мрія Куп'янськ, Максим Борзило. Свою нагороду також має Іван Черемісін із Запорізького металурга. Ніяк без харківського металіста Данило Хрипчук, будь ласка. Відоме футбольне прізвище Олексій Горяїнов, металіст Харків. Команда, яка в свій час опікувався Олег Майданович, Кремінь Кременчук і Григорій Черва, будь ласка. Приз глядацьких симпатій отримує Михайло Хрумей, металіст Харків. Далі переходимо до кращих за своїми амплуа. Воротарем кращим став у нас воротар запорізького металурга Олександр Домолега. Кращий захисник із Кременчуцького Кременя Григорій Радченко. Кращий півзахисник Денис Шостак, Ворскла Полтава.
Кращий нападник із харківського «Металіста» Дмитро Капінус. Найкориснішим гравцем турніру організатори визначили Єгора Бурлаку із Ворскли. Найкращим бомбардиром турніру став Данило Пирог із харківського «Металіста». А кращим гравцем турніру визначено Анатолія Локошка, Ворскла Полтава. Переходимо до загальнокомандних успіхів. Восьме місце і також ваші оплески за участь посідає команда «Металіст 2» Харків, будь ласка. Нагородження проводять президент футбольного клубу «Ворскла» Роман Черняк і генеральний директор Дмитро Яворський. Сьоме місце в турнірі посідає команда колишнього гравця футбольного клубу «Ворскла», який зараз працює головним тренером у команді 2003 року народження із Кривого Рогу, команда «Гірник». Будь ласка. Постійний учасник нашого традиційного турніру. Сподіваємося, і наступного року також вони приїдуть. «Мрія Куп'янськ» посідає шосте місце. Ваші оплески. До чільної п'ятірки також потрапляє Ворскла 2 Полтава. Будь ласка. Хлопці із Кременчуцького Кременя. Четверте місце ваше.
І зараз вже переходимо до тріо переможців. Це вже комплекти нагород. Третє місце, а отже комплект бронзових нагород отримує Запорізький «Металург». Підтримайте оплесками. Почесне друге місце і комплект срібних нагород отримує команда господарів «Ворскла» Полтава. Всі вже ми знаємо ім'я переможців цього турніру. Вже вдруге поспіль перемогу отримує команда «Металіст» Харків. Запрошуємо на церемонію нагородження, хлопці, вітаємо вас.
My sentence, committed no crime, and bad mistakes, I've made a few. I've had my share of bad kicks in my bed, but I've come through.
Ось вони, переможці другого традиційного турніру меморіалу пам'яті Олега Майдановича Бабаєва. Усім учасникам цього турніру ми дякуємо. У кого щось не вийшло, свої надії покладайте на майбутнє, і ми кожного з вас запрошуємо взяти участь у нашому традиційному турнірі наступного року. Дякуємо, до зустрічі!